Раді вітати у нашому фірмовому магазині «Гармонія», місто Лубни. У нас дуже великий вибір нашої продукції: молоко, сири, йогурти, сметана. До речі, є у нас наша випічка, наші кондитерські вироби. Будь ласка, торти, тістечка, полуфабрикати. Все, все наше. Все виробляє фірмовий завод «Гармонія», молокозавод. Наші напівфабрикати, манники, дуже смачні. Багато хто таке і не зна такої продукції. Ну, дуже вони смачні, ситні, особливо мужчини. Дуже їм таке подобається, <laughs> щоб жінки їхні купляли. Зараз у нас найкращі ціни на морозиво. Ми знаходимося, наші магазини знаходяться по проспекту Володимирському, 212, фірмовий магазин. Дешевше на, ну, там, приблизно десь 3-5 гривень дешевше у нас продукція. Так що, будь ласка, до нас завітайте, посмакуйте, дуже добре. Ніде по Україні, я думаю, таких цін, як у нас зараз, немає. Дуже акційні вони зараз.